У ході сесійного засідання 15 березня народні обранці говорили про відповідальність власників торговельних точок за впорядкування підвідомчих їм територій. Зокрема, пропонували не надавати дозволу на торгівлю в разі недотримання встановлених правил.
Ми говоримо про все місто, говоримо про порядок в місті. Якщо ми надаємо людям навіть на тимчасове, на сезонне місце для ведення підприємницької діяльності, то ми також повинні обговорити і встановити якийсь зразок цього місця. Не може бути це місце ввечері, коли люди гуляють по центральній вулиці міста, у нас валяються кучі ящиків, сміття і таке інше. Потрібно це все впорядкувати.
Зокрема, депутати міськради запросили на засідання підприємця Ільхама Зейналова. Вони попросили його пояснити, чому територія, прилегла до його торгівельних точок, не відповідає санітарним нормам. Натомість бізнесмен нагадав присутнім, що саме він разом зі своїми співвітчизниками на початку повномасштабного вторгнення під час облоги міста забезпечував шосткинців продовольством.
Помимо торговли, каждую неделю мы 1 тонн лука, 3 тонн картошки и 200 буханок хлеба раздавали людям безкоштовно.
Илья, не в этом проблема.
Так скажите, чем мы стали теперь?
Роздавали.
Сьогодні ми кажемо про законність і про те, яким повинно бути наше місто. Ми не можемо просто казати, я зробив, тому мені можна все. Ми про це вам сьогодні кажемо. Ми кажемо вам про те, що якщо ви хочете займатися цією підприємницькою діяльністю, вона повинна бути впорядкована.
Бачив ваші точки, ну, мені здається, ви не поважаєте город.
Чем?
Тому що біля вас завжди бруд.
В чем? В чем?
Ну, в тому, що у вас все неохайне.
Что надо требовать?
Потім, дивіться, я ще хочу ну, докласти, мені люди кажуть, локацькі люди, ми живемо, ну, я звідти там, що ви коли отам арбузи
Я знаю, я ваших батьку хорошо знаю.
Не мішайте.
продаєте, гнилі арбузи вивозите на тунельку.
Где?
У свою чергу депутат Шосткинської міської ради Віталій Ляшок запропонував розробити положення щодо норм утримання місць тимчасової торгівлі.
Ми доповнюємо дане рішення пунктом управління житлово-комунального господарства, управління архітектури розробити відповідне положення про благоустрій місць торгівлі цієї.
Доручити інспектору управління житлово-комунального господарства скласти протоколи на тих підприємців, які порушують мовний закон. Саме з такою пропозицією виступила депутат Шосткинської міськради Світлана Субтельна.
Вся реклама, вивіски на магазинах 50% На російській мові. Тому у нас вже є інспектор, хай пройде доручення, випише це і зробити протокол і замінити.
Народна обраниця Тетяна Тупикова звернула увагу присутніх, що положення про надання матеріальної допомоги на лікування мешканцям громади не переглядалося депутатами 10 років і запропонувала змінити у документі кілька пунктів.
Виключити пункт «Хронічні тривалі хвороби», тому що під цей пункт підходить дуже велика кількість людей. Внести, значить, хвороби, що потребують дороговартісного лікування, оперативного втручання, в тому числі протезування або реабілітації. Значить, медичні документи на стан повинні бути не пізніше 12 останніх місяців. Значить, може виникнути питання, якщо це військовослужбовець, який отримав поранення 2 роки тому, є сімейний лікар, є його родичі, і з цим не буде ніяких проблем. Видача свіжого медичного заключення. Заява повинна бути від першої особи або медичний документ, що особа не може самостійно звернутися. Для дітей до 18 років і так будуть писати батьки. Сума допомоги залишається не більше 20 тисяч і на хворих, в тому числі онкологічних, і для військовослужбовців. І право отримання допомоги не частіше, ніж один раз на рік.
Також вона ініціювала зміни щодо використання коштів, які виділяються депутатам для виконання їх повноважень. Зокрема, контроль за дотриманням даного положення покласти на депутатську комісію з медицини.
Не частіше, ніж один раз на місяць депутатам і 100 тисяч на півроку.
Ви розумієте, в чому справа?
Велику кількість.
Якщо платити всім по справкам і прочее, то все одно грошей не хватить. Ми можемо допомагати тільки бідним. Ми ж не можемо допомагати усім, у кого візьме справку.
А як
Міський голова Микола Нога запропонував зменшити максимальну суму виплат з 20 тисяч гривень до 10 тисяч гривень, аби задовольнити потреби якомога більшої кількості громадян. У свою чергу депутат міськради Анна Каплієва поділилася досвідом інших міст, де кошти спрямовуються напряму лікарняним закладам за надані медичні послуги.
Де надаються не кошти, а оплачуються протези, оплачуються хрусталики, які замінюються, і оплачуються на рахунок лікарень, які роблять ці операції. І тоді людина може отримати таку операцію, тому що
Це розроблення ще однієї програми.
це зміна програми.
Місцевої.
У результаті народні обранці погодилися спільно долучитися до розробки положення про надання матеріальної допомоги на лікування і потім винести це питання на голосування.